Скажіть чесно, що ви зробили б, якби одного дня вас вирішили продати, ніби ви не людина, а річ? Боляче навіть уявити, правда? Саме це сталося з Марією, молодою дівчиною з українського хутора. Її тіло здавалося комусь товаром, а доля – чужою власністю. Але іноді найбільша зрада стає початком найбільшої свободи. Ця історія не просто про втечу і небезпеку, вона про вибір. Про те, як знайти в собі силу сказати «досить», навіть тоді, коли здається, що весь світ проти тебе. Вона змусить вас згадати власні моменти, коли хотілося опустити руки, але серце кричало «Борися!». А найцікавіше, тут є ковбой. Так, справжній степовий чоловік, який з'являється у найтемнішу мить і піднімає героїню на коня, ніби каже: «Ти не сама». Ви відчуєте запах степу, смак пилу і солоний вітер свободи. І знаєте, що ще? Ви зрозумієте, чому іноді втеча – це не слабкість, а найсміливіший крок до нового життя. Готові дізнатися, як звичайна дівчина перетворилася на жінку, яка більше ніколи не дозволила іншим вирішувати її долю? Тоді ця історія саме для вас. Марія Сулима жила так, ніби саме життя навчало її бути сильною. Сонце над полтавським степом пекло немилосердно. Пил проникав усюди, навіть у думки. Її день починався ще до світанку. Носила відра з колодязя, поралася з коровами, прала білизну біля ставка. Але найбільше боліло не тіло, а серце від поглядів швагра Тимоша. Він завжди знаходив, що сказати, завжди мав образливий жарт про її тіло, називав тягарем для родини. Уявіть собі людину, яка день за днем гасять у вас віру в себе. Саме це відчувала Марія. Тиміш був із тих людей, які вірять, що приниження загартовує характер. Насправді, кожне його слово було мов камінь на плечах Марії. Він повторював, що вона зайва рота, мов би була старою торбою, що заважає йому жити. Але ось що цікаво, коли хтось намагається тебе принизити, іноді саме тоді народжується сила всередині. Згадайте історії спортсменів, яких колись висміювали, а потім вони ставали чемпіонами. Такий біль може стати паливом, якщо вирішиш не дозволяти іншим визначати твою цінність. І Марія починала відчувати цю іскру. Життя на хуторі було суворою школою, а Тиміш, на жаль, учителем, якого вона не хотіла мати. Щодня Марія вчилася стримувати сльози, підіймати голову і йти далі. Можливо, і ви переживали подібне, коли хтось повторює, що ви не такі. У такі моменти спробуйте написати список своїх сильних сторін, навіть дрібних, і перечитуйте його, коли сумніваєтеся в собі. У Марії не було зошита, але була сильна воля змінити своє життя, і вона росла з кожним словом Тимоша. Дивна річ, поштовх до змін часто приходить у вигляді болю.
Марії набридло бути тягарем, і цей гнів перетворювався на сміливість. Вона ще мовчала, але в душі звучало гучне: «Досить». І саме в такі миті життя починає рухатися в новому напрямку. І щось велике вже чекало на Марію, навіть сам Тиміш не здогадувався, що буде далі. Одного вечора Тиміш, сидячи за столом, кинув слова, що холодом пройняли Марію. Він пропонував віддати її багатому господарю Іванові Мельнику. Цей чоловік мав великий маєток на іншому боці села і потребував жінки, щоб доглядати хату, готувати йому їжу та стежити за слугами. Для Тимоша це звучало як вигідна угода. «Вона ж нам тільки тягар, нехай хоч користь принесе», – буркнув він. Слова падали важкими каменями. Марія сиділа, мов остовпіла, відчуваючи, що її життя виставили на базар. Оксана, дружина Тимоша, лише знизала плечима. Її погляд був холодним, як зимовий вітер. Вона не сперечалася, не захищала Марію, лише сухо зауважила, що пропозиція виглядає практичною. Іноді найбільший біль не від гучних криків, а від байдужості. Уявіть, що вас продають, як старий плуг, без емоцій, без жалю. Саме це відчувала Марія. Іноді життя дає нам урок. Ми бачимо, хто готовий стояти поруч, а хто відвертається, коли важко. Марія сиділа, опустивши очі, та всередині неї вирувала буря. Вона пригадувала, як бабуся колись казала: «Краще голодною бути, ніж без честі жити». У такій миті людина або ламається, або починає шукати вихід. Якщо ви коли-небудь опинялися в ситуації, де вас намагаються змусити погодитися на те, чого не хочете, запитайте себе: а що буде, якщо я відмовлюсь? Іноді саме це питання відкриває двері до свободи. Марія ще не знала відповіді, але її серце вже шукало її. Тиша в хаті ставала нестерпною. Тиміш задоволено сьорбав квас, Оксана кроїла хліб, ніби нічого не сталося. А Марія відчувала, що кожен подих – крок до прірви. Десь глибоко вона почала розуміти: якщо залишиться, то втратить себе остаточно. І ця думка почала формувати план, який ще цієї ночі змусить її діяти. Тієї ж ночі, коли всі в хаті поснули, Марія тихо піднялася зі своєї постелі. Серце калатало так голосно, що вона боялася, аби не розбудити Тимоша й Оксану. Вона обережно склала в торбинку кілька найдорожчих речей – стару вишиту хустку матері, шматок хліба та маленьку ікону. У кожному русі відчувалася рішучість. Марія розуміла: якщо не втече сьогодні, завтра буде пізно. Є моменти в житті, коли треба робити крок у невідоме, навіть якщо страшно. І ця ніч була саме такою. Коли вона вийшла на подвір'я, біля стодоли тихо стояв Ярема, молодий наймит із сусіднього хутора. Він ніби знав, що вона не витримає і наважиться піти.
«Тут не можна залишатися, Маріє, йди до чортової балки, там вони тебе не знайдуть», – пошепки сказав він. У його словах було співчуття, але й надія. У житті завжди знайдеться хтось, хто простягне руку допомоги, коли найтемніше. Головне – не боятися її прийняти. Ярема показав їй стежку, якою треба йти, і дав стару хустку, щоб прикрити обличчя від нічного холоду. «Йди швидко, але обережно. Якщо доживеш до світанку, будеш вільною», – додав він. Ці слова звучали як благословення. Часом один мудрий порадник може змінити всю долю. У бізнесі це наставники, у житті – друзі чи навіть випадкові люди. Якщо відчуваєте, що застрягли, шукайте тих, хто вже пройшов вашу дорогу, вони підкажуть напрямок. Марія пішла, стискаючи торбинку в руках. Темрява вже не здавалася такою страшною, вона перетворилася на союзника, що приховував її від очей Тимоша. Кожен крок лунав гучно в тиші ночі, але вона йшла вперед, не озираючись. Попереду була невідомість, але й шанс на нове життя. І саме там, у глибині степу, чекала зустріч, яка назавжди змінить її долю. Сонце нещадно пекло, коли Марія йшла степом. Пил забивав горло, ноги тремтіли від утоми, а кожен крок здавався останнім. Вона вже майже не відчувала тіла, лише жагу води й бажання впасти на землю. У такі моменти життя випробовує нас на міцність. Саме тоді, коли здається, що більше сил немає, ми дізнаємося, на що здатні. Марія вже майже зневірилася, коли почула звук копит. Спершу вона злякалася, а раптом це люди Тимоша? Але замість лютого погоні з темряви виринув чоловік із доброю посмішкою. То був Остап, мандрівник, який давно звик до безлюдних доріг. Він зіскочив з коня, подав Марії флягу з водою і сказав: «Пий, дівчино, бо впадеш тут, як трава після косовиці». Кожен ковток здавався дивом. Вода була прохолодна, ніби подарована небом. У житті завжди знайдеться хтось, хто з'явиться вчасно, щоб підтримати нас, коли ми на межі. Це може бути незнайомець у подорожі або людина, яка одного дня напише вам потрібне повідомлення. Головне – бути відкритим для цієї допомоги. Остап посадив Марію на свою кобилу на ім'я Зірка і повільно повів її у напрямку лісосмуги. «Там є ставок, відпочинеш трохи, а тоді вирішимо, куди рухатися далі», – сказав він. У його голосі була спокійна впевненість, яка заспокоювала Марію більше, ніж вода. Іноді нам потрібен хтось, хто скаже «все буде гаразд», і ми починаємо вірити.
Якщо у вашому житті зараз складний період, знайдіть таку людину або самі станьте нею для когось іншого, це неймовірно змінює серця. Коли вони досягли ставка, Марія вперше за довгий час змогла сісти і глибоко вдихнути. Вона дивилася, як вітер колише очерет, і відчувала, що страх починає відступати. Але водночас у голові виникло запитання: а що, як Тиміш не зупиниться і продовжить пошуки? Ця думка не давала спокою. І саме тут Остап промовив слова, які знову повернули серце Марії до тривоги. Їдучи на спині зірки, Марія відчувала, як тіло нарешті відтає після виснажливої дороги. Її руки трималися за гриву коня, а очі поволі звикали до світла нового дня. Остап ішов поряд, тримаючи повід, і здавався тихим і надійним, мов саме життя вирішило подарувати їй короткий перепочинок. Але спокій – це часом лише тиша перед бурею. Марія ще не знала, що слова Остапа зараз повернуть їй серце в п'яти. Він глянув на неї серйозно і сказав: «Марія, мушу бути чесним. Сьогодні бачив людей, що розпитували про дівчину з чорними косами, яка втекла вночі. Вони вже десь тут». Ці слова впали, мов камінь у воду. Усе всередині Марії знову стиснулося. Їй здалося, що навіть вітер перестав дихати. Ви коли-небудь відчували, як страх повертається хвилею, коли ви думали, що вже в безпеці? Саме так було зараз. У житті часто так. Щойно відчуєш спокій і знову виклик. Марія дивилася на горизонт і думала, а що, як попереду ще гірше, ніж те, від чого вона втекла? У такі моменти важливо згадати, наші думки можуть або паралізувати, або дати силу. Є люди, які пишуть свій щоденник подяки, щоб пам'ятати, заради чого вони йдуть далі. Можливо, і Марії варто було подумати не лише про страх, а й про те життя, яке вона мріє знайти. Бо коли є мета, навіть небезпека стає сходинкою до неї. Остап поклав руку їй на плече і сказав: «Не бійся, ми знайдемо місце, де вони тебе не дістануть». Його слова давали надію, але й нагадували, що шлях ще не закінчено. Попереду чекали нові випробування, і навіть природа готувалася до них. Темні хмари повільно збиралися на обрії, натякаючи, що ніч буде неспокійною. Коли сонце сховалося, небо раптово потемніло, і вітер підняв пил так, що нічого не було видно. Степ перетворився на рухому стіну піску. Остап різко зупинив зірку і крикнув: «Треба шукати сховок, інакше нас засипле». Вони ледве знайшли невелику печеру між камінням. Всередині було темно й тісно, але головне – безпечно. Іноді життя змушує нас ховатися, не щоб зламати нас, а щоб дати час набратися сил.
Марія сиділа тремтячи і відчувала, як буря струшує землю. Пил засипав вхід у печеру, а вітер вив, немов вовк. Марія притислася до стіни і раптом зрозуміла: вперше за довгий час вона не одна. Присутність Остапа давала їй відчуття захисту, ніби світ ще не зовсім проти неї. Ви коли-небудь помічали, що під час труднощів люди, яких ви зустрічаєте, стають вашою сім'єю на час бурі? Це особливі моменти, коли чужі перетворюються на союзників. Години тяглися довго. Остап розпалив маленький вогонь і дав Марії теплу ковдру. «Тримайся, дівчино, буря мине», – сказав він. Ці слова були прості, але мали силу. Так само і в житті. Іноді нам потрібно лише, щоб хтось сказав «ти витримаєш». Якщо сьогодні у вашому житті буря, знайдіть тих, хто підтримає, і будьте підтримкою для інших. Це створює внутрішню міцність. Коли буря стихла, вони обережно визирнули з печери. Повітря ще пахло пилом, але навколо було тихо. Та раптом далеко пролунав стукіт копит. Марія відчула, як серце знову закалатало. «Це вони», – шепнув Остап. Небезпека була зовсім поруч, і попереду їх чекала зустріч, від якої залежала доля Марії. Ранок зустрів їх гучним гуркотом копит. Із-за пагорба виринули вершники. Попереду сам Іван Мельник, суворий, з обличчям, якого боялися навіть дорослі чоловіки. Марія відчула, як земля під ногами ніби зупинилася. «Ну ось ти де», – хрипко кинув Мельник, спішуючись. Він дивився на неї, як на власність, яку збирається повернути. Та Марія вже не була тією зляканою дівчиною, що тікала вночі. Вона підвела голову й твердо сказала: «Я не твоя власність». Ці слова прозвучали сильніше за будь-який крик. Мельник ступив уперед, але Марія блискавично схопила рушницю, що лежала біля входу до печери. «Не підходь!» – вигукнула вона, і звук її голосу пролунав, мов грім. Постріл розніс тишу, і куля влучила в землю біля його ніг. Це був сигнал: вона більше не буде жертвою. У житті є момент, коли треба заявити про себе. Коли ви відчуваєте, що вас затиснули в кут, іноді єдиний вихід – показати, що ви готові боротися. У цю ж мить на галявину в'їхала Катерина, давня подруга Марії, на чолі з групою козаків та повітовим суддею. «Іван Мельник, ти заарештований за незаконне утримання людини», – гримнув суддя. Це був момент справедливості. Сильні світу цього не очікують, що закон і правда можуть стати на бік тих, кого вони зневажають. Коли зло виводять на світло, воно втрачає свою владу.
Мельника скували, його люди розсіялися. Марія стояла ще тремтячи, але вперше за довгий час відчувала, що дихає на повні груди. Ця перемога була не лише над Мельником, вона була над усім минулим, що тримало її в кайданах. Але попереду на неї чекало ще більше – не лише свобода, а й можливість почати нове життя поруч із людиною, яка врятувала її серце. Минуло кілька тижнів після арешту Мельника. Село стихло, і життя почало ставати на місце. Марія стояла перед малою дерев'яною церквою, де сьогодні вінчали її та Остапа. Священник тихо промовляв молитви, і кожне слово лягало на серце, як бальзам. У цій миті вона вперше відчула, що належить сама собі. І водночас комусь, хто вибрав її не через вигоду, а через любов. Це була перемога не лише над минулим, а й над страхом, який тримав її стільки років. Після весілля вони рушили в далеку подорож і зрештою опинилися на узбережжі Чорного моря. Марія стояла на кручі, вітер грався її косами, а Остап тримав її за плечі. Вона вдивлялася у хвилі й думала. Колись вона була полонянкою власної долі, а тепер вільна. У такій миті людина починає цінувати прості речі – світанок, запах моря, тепло руки коханої людини. Якщо хочете відчути подібне, спробуйте бодай раз на тиждень влаштовувати собі день тиші, без телефонів, без шуму, щоб почути себе. Марія згадала той момент, коли Остап уперше підняв її на коня. Його слова «ти створена для моїх обіймів» тепер звучали як обітниця. Вони не були лише романтичними, вони означали, що її місце в цьому світі знайдено. У житті важливо мати того, хто бачить у вас більше, ніж ваші помилки. Можливо, і вам варто подумати, хто поруч із вами під час бурі, і чи ви самі готові бути для когось тією опорою. Сонце сідало, фарбуючи море золотом. Марія відчула глибокий спокій і вдячність. Попереду на неї чекало нове життя, повне вибору, свободи і кохання. Її історія нагадувала, що навіть із найтемніших ночей можна вийти сильнішим. А десь у глибині серця вона відчувала, що це лише початок, нова сторінка, де ще багато пригод і перемог. То як ви тепер дивитеся на своє життя? Чи є у вашому серці місця, де ви дозволили іншим вирішувати за вас? Можливо, настав час підняти голову, як це зробила Марія, і сказати своє тверде «досить» не світові, а власним страхам. Кожен із нас заслуговує на свободу, повагу та любов. Але їх не приносять на таці, за них треба боротися. Запитайте себе, що я готовий зробити вже сьогодні, щоб завтра бути ближче до мрії. Можливо, це одна розмова, одне рішення чи один крок, який змінить усе.
Не залишайте цю історію лише історією. Візьміть із неї уроки. Сила народжується тоді, коли ми не здаємося. І хто знає, можливо, саме зараз хтось чекає, щоб ви стали їхнім Остапом, тим, хто врятує в найтемніший момент. Якщо ця історія торкнулася вас, напишіть у коментарях, який момент зачепив найбільше. І не забудьте підписатися на канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові історії, які змінюють життя. Бо наступна може стати саме вашою.